Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – вісімнадцятого та дев'ятнадцятого липня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитеся і що у вас з погодою. У п'ятницю вісімнадцятого липня з самого ранку небо над Україною буде затягнуте хмарами. Та за прогнозом Укргідрометцентру, майже по всій країні цього дня очікуються короткочасні дощі з грозами. Та все ж температура повітря в усіх регіонах буде різною. А далі більш детально по регіонам нашої країни. Погодні умови в західних областях у п'ятницю в порівнянні з попереднім днем особливих змін не зазнають. Та північні атмосферні фронти принесуть сюди помірні зливи з грозами. Тож небо вдень буде хмарним та періодично дощитиме. Загалом день обіцяє бути прохолоднішим, як для середини липня. Та стовпчики термометрів коливатимуться в межах плюс двадцять, плюс двадцять три градуси. Вночі опустяться до показників плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер переважатиме північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У північних областях у п'ятницю очікується хмарна погода та місцями пройдуть короткочасні дощі та локально місцями пройдуть грози. Вночі також дощитиме. Денна температура комфортна та коливатиметься в межах плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів. Вночі опуститься до показників плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду із окремими шквалами під час гроз. У центральному регіоні синоптична ситуація схожа на північну. Тож у центрі нашої країни в п'ятницю очікується хмарна або хмарна з проясненнями погода. Та вдень пройдуть дощі з грозами в усіх центральних областях, без виключення. Денна температура підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. Вночі очікується близько плюс шістнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер переважно північно-західний п'ять-сім метрів за секунду. Східні області зранку очікують суху та малохмарну погоду. Однак уже по обіді насуватимуться дощові хмари, та надвечір і вночі очікуються дощі з грозами в усіх східних областях. Температура повітря буде ще високою, та стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Вночі опустяться до приблизно плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Вітер північно-західний п'ять-вісім метрів за секунду. Під час грози поривчастий.
На півдні цього дня утримається спека, та все ж не без опадів. Тож зранку в Одеській, Миколаївській та правобережній частині Херсонської області очікується грозова злива, яка принесе полегшення від спеки. Щодо частини Приазов'я, Криму та Запорізької області, то там дощ, якщо і пройде, то дрібний та зовсім незначний. Вдень температура повітря прогріється до показників плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус. Вночі опуститься до комфортних плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градусу. Вітер північно-західний п'ять-сім метрів за секунду. У суботу, дев'ятнадцятого липня, погода знову ж таки очікується нестабільною. Та майже по всій території України блукатимуть як дощові, так і грозові зливові хмари. Тож без опадів цього дня не обійдеться. Тож у західних областях погода стабільно дощова, та відночі дощитиме переважно в усіх областях заходу нашої країни. Небо затягне хмарами. Більш інтенсивні дощі очікуються у прикарпатських регіонах, натомість менше опадів у Волинській, Рівненській, Хмельницькій та Закарпатській областях. Денна температура стабільна та триматиметься в межах плюс двадцять, плюс двадцять три градуси. Вночі знизиться до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вітер переважно північно-західний – п'ять-вісім метрів за секунду. Північні області нашої країни від самого ранку накриють дощі з грозами. В Чернігівській області дощ очікується уже ближче до обіду та буде йти аж до вечора. Температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Хмари в цьому регіоні сформують довгу низку грозових фронтів. Вітер із північного заходу шість-десять метрів за секунду та посилюватиметься при сильних грозах. У центрі країни короткочасні дощі зранку очікуються в Вінницькій, Полтавській та Дніпропетровській областях. Кіровоградщина цього дня без дощу, так як і більша частина Черкащини. Однак в північно-західних районах Черкащини все ж можуть пройти грозові дощі. Денна температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів. Вночі опуститься до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Щодо східних областей. Значні грозові дощі та подекуди зливи пройдуть на Харківщині. Щодо Донеччини та Луганщини, то небо буде переважно хмарне та очікується короткочасний незначний дощ. Денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти градусів. Вночі опуститься до близько плюс двадцяти градусів. Вітер переважно західний чотири-шість метрів за секунду. Із поривами, коли на обрії наближатиметься гроза.
Південні області цього дня залишаться переважно без опадів. Однак зранку і до обіду в Запорізькій області все ж таки очікуються інтенсивні грозові дощі. Також протягом дня можливий незначний локальний дощик і в Криму. В решті областей опадів не прогнозується. Вдень переважно спекотно – від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі температура повітря опуститься до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Вітер на півдні південно-західний – п'ять-сім метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!